Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент TV".
У Луцьку чоловік обікрав подругу матері. Білорусь збудує новий полігон та військове містечко поблизу кордону з Україною. Переховувався у лавах Червоного Хреста. СБУ затримала колаборанта. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 13 лютого. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. У Луцьку чоловік вкрав з помешкання сусідки, яка нещодавно повернулася з-за кордону, гроші. Загалом понад 60 тисяч гривень. Як інформує Нацполіція області, 11 лютого до поліції надійшло повідомлення від 30-річної лучанки про крадіжку з її помешкання. Злочин був скоєний, коли жінка пішла до магазину. Коли ж повернулась назад, у квартирі були перевернуті речі, а у гаманці відсутні гроші. Загалом понад 60 тисяч гривень. Як встановили згодом поліцейські, жінка тривалий час перебувала за кордоном. І аби слідкувати за помешканням, ключі від квартири залишила сусідці. Виявилось, ключ забрав син тієї ж самої сусідки. Відтак, за місцем проживання чоловіка не знайшли, втім згодом його виявили в одному з місцевих готелів. Наразі лучанину повідомлено про підозру. Викрадені гроші вилучили, згодом їх повернуть власниці. Суд виніс вирок трьом мешканцям Волині, які у березні минулого року намагались переправити у Польщу 9 ухилянтів. Як пише «Західнет», про це йдеться у вироці Шацького районного суду. Переправити ухилянтів планували на надувному човні через річку Західний Буг. 16 березня минулого року ухилянти прибули до лісу біля села Грабове і зустрілись з провідниками. Там же вони домовились, що кожен ухилянт заплатить за переправлення по $500. План був такий: чоловіки мали пройти контрольно-слідову смугу по так званих кладках, аби не лишити слідів, а тоді перепливсти річку Західний Буг на надувному човні. Втім, порушників затримали приблизно за сотню метрів від кордону. Відтак, суд визнав чоловіків винними. Двох від основного покарання звільнили. Один чоловік отримав 3 роки умовно, інший – лише 2. Втім, третьому підсудному таки призначили 4 роки ув'язнення, оскільки він вже мав непогашену судимість за зберігання наркотиків. Крім цього, ухилянти повинні сплатити ще й штраф – 8,5 тисяч гривень за спробу незаконного перетину кордону.
У пункті пропуску Устилуг службовий собака прикордонників виявив наркотики в автомобілі поляка, який виїжджав з України. Як повідомили у Волинському прикордонному загоні, 12 лютого службовий пес під час огляду легкового автомобіля виявив згорток з речовиною рослинного походження. За словами іноземця, знайдена речовина з марихуаною, яку він віз для власного споживання. Знахідку вилучили. Повернувся з передової та влаштував доньці незабутній сюрприз. У Луцьку на змаганнях з дзюдо відбулась щемлива подія. Батько юної дзюдоїстки повернувся з фронту і першим ділом завітав до доньки. Дівчинка ж про такий сюрприз і гадки не мала. Як усе відбувалось та чому цей сюрприз розчулить кожного, дивіться у сюжеті. Сльози, гордість та неймовірне щастя. Повернення тата з фронту 13-річна Богдана Джус з Волині запам'ятає назавжди. Того дня дівчинка брала участь у змаганнях з дзюдо, які відбувались у Луцьку. Виклавшись на повну та показавши свій професіоналізм, юна спортсменка здобула впевнену перемогу та зайняла перше місце. І якщо в цей момент Богдана вважала, що усі приємності на цей день закінчились, то головний подарунок її чекав попереду. Влаштувати сюрприз юній переможниці вирішив ще й її батько, який щойно повернувся з передової. Батько Богдани Дмитро Джус з перших днів захищає рідну батьківщину на передовій. Через війну приїхати до рідних змоги не було багато місяців. Втім, врешті воїна відпустили на кілька днів додому. І сюрприз був підготовлений заздалегідь.
І ще одна новина, ще один сюрприз. Я зараз надам слово пані Олені, яка звернеться до вас.
Хвилююся.
Витримавши відповідну паузу, Дмитро вирушив втілювати сюрприз у реальність, ховаючись за іншими дітьми, аби донька його не помітила раніше часу, тато чекав потрібного моменту. І ось момент настав. Сліз у цей момент ніхто з присутніх стримати не міг, і вся спортивна зала миттєво вибухнула оваціями.
Тренер дівчинки розповів, що незадовго до змагань тато Богдани зателефонував йому та запропонував втілити такий сюрприз для дівчинки. На ідею Сергій залюбки погодився і, звісно ж, допоміг усе влаштувати.
Це було дуже так, я не знаю, весь зал аплодував. Ну, я спочатку з організаторами домовлявся, щоб все це вийшло, вони там, та що ви тут оцей? А потім, як весь зал встав, аплодував цьому, це дуже було, ну, дуже круто, дуже класно. І після того, ну, вона зайняла перше місце, тато їй букет подарив. Ну, класно, дуже супер. Емоція така незабуваема.
Після кількох днів, проведених із найближчими людьми, Дмитро Джус знову відправився на фронт і продовжив боронити Україну. Втім, зроблений сюрприз родина і донечка Богдана запам'ятає назавжди, адже ці емоції безцінні.
Сьогодні зі мною це Богданкин тато. І він сьогодні зробив їй сюрприз. Слава Україні!
На території Волинської області у складі Збройних сил України формують окремий стрілецький батальйон. Про це повідомили у Волинській обласній військовій адміністрації. Зазначається, що стрілецький батальйон формується з патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, які не мають обмежень за станом здоров'я до проходження військової служби. Додають, що держава гарантує здобуття нової життєвої спеціальності, кар'єрний ріст, гідну заробітну плату, додаткові грошові винагороди, соціальний і медичний захист, забезпечення всіма видами форми та харчування. Тож волинян закликають приєднуватись до окремого стрілецького батальйону ТУР Волинської області. Білорусь у 2023 році починає будувати новий полігон та військове містечко у Гомельській області, що межує з Україною. Як повідомляє проект «Мотолько Хелп», державна інвестиційна програма Білорусі на 2023 рік передбачає будівництво низки об'єктів військової інфраструктури. Журналісти звернули особливу увагу на те, що у 2023 році Білорусь планує розпочати будівництво нового військового містечка та полігону у Гомельській області, що поблизу з Україною. На будівництво містечка та полігону, проект яких розрахований до 2027 року, планують витратити десятки мільйонів доларів. Крім того, передбачено реконструкцію казарм у військовому містечку Лунінець та зведення пункту технічного обслуговування та ремонту у цьому ж військовому містечку. Служба безпеки затримала у Києві ворожого поплічника, який перебував у розшуку за добровільну співпрацю з російськими окупантами на тимчасово захопленій частині Сходу України. Про це повідомляє прес-служба відомства. Зловмисником виявився колишній керівник сектору, створеного загарбниками управління пенсійного фонду так званої ЛНР у Новопсковському районі.
Викрили колаборанта ще у минулому році та оголосили його у розшук. У ході оперативних дій українська спецслужба встановила, що зловмисник приховано прибув до столиці, де намагався легалізуватись під виглядом волонтера місцевого представництва Товариства Червоного Хреста України. Під час працевлаштування до гуманітарної установи колаборант видавав себе за переселенця з Луганщини і приховав факти своєї співпраці з агресором. У подальшому він планував втекти від правосуддя за кордон під виглядом учасника міжнародного волонтерського руху. Втім, співробітники Служби безпеки завадили цьому. Своєчасно викрили і затримали зловмисника. Наразі йому повідомлено про підозру. Йому загрожує покарання до 10 років ув'язнення. Росія планує здійснити держпереворот у Молдові. Про це заявила президентка Молдови Майя Санду на прес-конференції про безпеку країни. Як стверджує Санду, Росія не вперше має намір дестабілізувати ситуацію у Молдові. Восени минулого року такі спроби вже робилися, але завдяки оперативному втручанню органів Молдови вони виявилися безуспішними, сказала президент Молдови. За її словами, план Росії на майбутній період передбачає диверсії із залученням людей з військовою підготовкою, замаскованих під цивільних осіб для проведення насильницьких дій, нападів на державні будівлі та захоплення заручників. Вона зазначила, що за допомогою протестів опозиція Росії має намір здійснити держпереворот у Молдові та змінити владу у Кишиневі. Втім, Санду запевнила, що державні органи безпеки працюють над запобіганням цим провокаціям і тримають ситуацію під контролем. Потік машин, автобусів та вантажних автомобілів через кордон щоразу змінюється. І аби підсилити пропускну спроможність на українсько-польській ділянці на Львівщині відкрили ще один пункт пропуску. Про це інформує Державна прикордонна служба України. Так, від 13 лютого на кордоні з Польщею запрацював новий пункт пропуску Нишкановичі-Мальковіце. Він обслуговуватиме порожні вантажівки. Допустима максимальна вага понад 7,5 тонн. У відомстві також додали, що пропускатимуть вантажівки цілодобово у напрямках виїзду з України та в'їзду. Данія передала Україні усі свої самохідні гаубиці типу «Цезар» французького виробництва. Йдеться про 19 самохідних артилерійських установок калібру 155 мм. Про це повідомило Міністерство оборони України. Справжній друг, який знає, що наша боротьба – це боротьба Європи. Дякуємо Данії, зазначила прес-служба. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Рашисти обстріляли село Інгулець на Херсонщині. Снаряди падали на подвір'я, де ввечері спокійно господарювали мирні жителі села. За інформацією Херсонської ОВА, уламок ворожого боєприпасу зачепив жінку, що знаходилася біля свого будинку. Вона загинула на місці. Ще одного мешканця села шпиталізували з мінно-вибуховою травмою та уламковими пораненнями спини.
На Волині жінка народила в автомобілі екстреної медичної допомоги. Як повідомили у Волинському обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, 12 лютого в одному із населених пунктів області у жінки почалися передчасні пологи. Бригада привезла жінку до пологового відділення, однак волинянка почала народжувати просто в машині швидкої допомоги. Пологи пройшли без ускладнень для жінки та немовляти.
При транспортуванні вагітної пологове відділення біля приймального жінка почала народжувати, в кінцевому результаті народився хлопчик, доставили, вірніше передали для спеціалістів відповідного пологового відділення.
Чергова пожежа на Росії. Знову хтось не там покурив. Зокрема, у російському Красноярську спалахнула масштабна пожежа на складі. Пожежа охопила склад на вулиці Прикордонників. Площа загоряння 6 тисяч квадратних метрів. До гасіння залучили близько 40 осіб і 11 одиниць спецтехніки. Даних про постраждалих немає. Бавовна дісталась навіть і туди.
Throw away.
Прикордонники Чернівецького загону затримали на околиці населеного пункту Сокиряни росіянина, який раніше намагався вдруге незаконно перетнути кордон. Затриманий 28-річний житель Хабаровського краю РФ раніше мав посвідку на тимчасове проживання в Україні, термін дії якої закінчився у березні минулого року. В січні цього року росіянин на надувному матраці переплив з Польщі в Україну через Західний Буг. Порушника притягнули до відповідальності та видворили в Польщу, заборонивши в'їзд на територію нашої країни на 5 років. Проте це росіянина не зупинило, і він знову спробував незаконно потрапити в Україну, але цього разу з території Молдови. Збройні сили України під Вугледаром, ймовірно, повністю розгромили 155-ту бригаду морської піхоти з Владивостока. Американське видання «Політіко» пише, що бригада морської піхоти РФ була розбита вщент разом із командним складом. Один із тих, кому вдалося вижити, ось цей окупант, морський піхотинець.
Вот, соответственно.
Росіянин розповідає, що командування без попередження відправило їх у наступ.
Вот, и отправили в Украину.
В результаті десятки ліквідованих окупантів і ще більше поранених.
19 числа мы прилетели и откомандировали меня в 155-ю бригаду морской пехоты.
Вот, и отправили в Украину. 19 числа мы прилетели, и перед вылетом 100 человек с кораблей, то есть в приказном порядке было направлено в 155-ю бригаду. Когда мы вылетели, уже сказали то, что следующая партия с кораблей будет 300 человек. Вот, прибыли мы в Украину, находились под Волновахой около месяца. После поступила команда держать дорогу в районе дач. Это Угледарское направление. Вот, соответственно, собрались, выехали туда. В ходе нашего передвижения, переезда, команда поменялась, нам сказали идти на штурм. Соответственно, к штурму никто не был готов, понесли потери, 50% личного состава убитыми, не считая раненых. Смогли только пробраться в подвал, просидели в подвале 5 дней, после чего начался штурм, ну и, соответственно, мы сдались в плен.
Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко закликає організацію договору про колективну безпеку до більшого згуртування.
Занимать определенную позицию. Я не говорю, что национальными союзными недостатками, она придется четко определять свою политику, свою линию, для того, чтобы здесь, думаю, вот этот сложный период нам предстоит его пройти и еще более сплотить.
Мовляв, країни ОДКБ мають визначитися зі своєю політикою щодо російської так званої спецоперації в Україні і що, цитуємо, тихенько десь відсидітися, поки триває російсько-українська війна, не вийде.
Но компромиссы нам придется находить, хотя мы уже давно их нашли.
Чому Лукашенко став дуже схвильованим на зустрічі із генеральним секретарем ОДКБ?
Если кто-то думает, что там конфликт Украины и России – это не наш конфликт, что тихонько где-то отсидимся, ничего подобного. Так не будет. Придет время, оно недалеко, буквально вот оно завтра, когда это время потребует определяться, занимать определенную позицию. Я не говорю, что во вред там национальным интересам и так далее.
Під Луцьком трапилася масштабна ДТП. Автомобіль на швидкості влетів на парковку. Автотроща трапилася 13 лютого у Рованцях на вулиці Будівельній. Як повідомили у Головному управлінні Національної поліції Волинської області, «Лексус» злетів з дороги та врізався у авто. Попередньо постраждалих немає, на місці працює поліція.
Там зараз працює група реагування патрульної поліції. Попередньо «Лексус» в'їхав у два припарковані на стоянці автомобілі. Всі деталі будуть згодом.
Ранок кожного українця одразу стає хорошим, як тільки він прочитає про втрати русні за минулу добу. За цю змогу ми дякуємо нашим хоробрим воїнам. У ранковому зведенні Генштабу ЗСУ повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 13 лютого 2023 року орієнтовно склали 138 тисяч 340 осіб особового складу. За добу на концерт Кобзона відправили ще 560 рашистів. Танків було знищено загалом 3283 одиниці, за добу 3. Бойових броньованих машин 6492, за минулу добу мінус 4 одиниці. Артилерійських систем 2290, за добу було знищено 3 одиниці. Реактивних систем залпового вогню ворога українські воїни спалили всього 465 одиниць. Засобів ППО за весь час повномасштабного вторгнення ліквідували 234 одиниці, літаків 296 одиниць, гелікоптерів збито 286 одиниць, а безпілотників оперативно-тактичного рівня 2007. Крилатих ракет наші воїни збили аж 857 штук, потопили 18 одиниць кораблів і катерів, автомобільної техніки та автоцистерн знищили аж 5150 одиниць. За минулу добу 2. Спалили спеціальної техніки ворога 217 одиниць, за добу також 2. Дані про втрати ворога ще уточнюють. Слава Збройним силам України і смерть російським окупантам. Посольство Сполучених Штатів Америки звернулося до американців із закликом негайно покинути територію країни і не їздити туди через ризик неправомірних затримань, переслідувань та тероризму. Про це йдеться на офіційному сайті посольства США в РФ. Не в'їжджайте до Росії через непередбачувані наслідки неспровокованого повномасштабного вторгнення російських військ в Україну, йдеться у повідомленні. Росіяни продовжують обстрілювати Україну. Протягом 12 лютого росіяни тричі обстрілювали Нікопольський район на Дніпропетровщині зі ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню. Як повідомив очільник ОВА Сергій Лисак, під вогонь потрапили місто Нікополь, Марганецька і Мирівська громади. Внаслідок обстрілів загинула одна людина, ще дві постраждали, є руйнування. Зокрема, не стало 53-річної жінки. За уточненою інформацією, поранень зазнали дві жінки 88 і 76 років. Перша нині на амбулаторному лікуванні, друга госпіталізована. У місті пошкоджено 6 багатоповерхівок, водоканал і будівлю коледжу. Луцьк посідає сьоме місце у рейтингу цін на однокімнатні квартири з ремонтом по Україні. За інформацією сайту з продажу нерухомості «Лун», перше місце займає Київ. Однокімнатна квартира у столиці вартує 3 мільйони 200 тисяч гривень. В Луцьку ціна майже наполовину менша – 1,5 мільйони. Натомість у сусідньому обласному центрі, місто Рівне, вартість, так би мовити, однушки 1 мільйон 400 тисяч. В той же час Львів йде одразу після Києва. Там середня вартість однокімнатної оселі з ремонтом 2 мільйони 100 тисяч гривень.
Крім того, на сайті ЛУН є статистика цін на ринку нерухомості за рік. Зокрема, середня ціна за метр квадратний у новобудовах Луцька в лютому минулого року була 19 тисяч 500 гривень. Після повномасштабного вторгнення ціна на житло почала повзти вгору. У травні квадратні метри коштували уже 22 тисячі, а у листопаді аж 26. Нині середня ціна за метр квадратний у новобудові становить 28 тисяч гривень. У компанії з нерухомості кажуть, з початку 2023 року продали більше 15 квартир.
Інформація з останнього тижня: однокімнатні квартири в новобудові.
Найбільшою популярністю користуються двокімнатні та трикімнатні варіанти житла.
Ціни коливаються різні, від 20 тисяч і кінчаючи там до 50 тисяч. Знов таки, що ми говоримо, що таке 20 тисяч там, чи 22, 25. Це одно, це вторинний ринок, це квартири з, скажімо так, з косметичним ремонтом, можливо, таким, отак от. Якщо ми говоримо про новобудову, то новобудова однокімнатна, це в середньому ціна коливається там порядка там, 30-35 тисяч, 40. І все-таки в розрізі треба дивитися площі, бо однокімнатні квартири вони є різного якби площі, і в новобудовах вони можуть бути як 38 квадратних метрів, так умовно і 52 квадратних метри. Відповідно, якби це впливає на ціну.
Разом із тим прогнозують, що людям варто очікувати на подальше підвищення цін на житло, чи то у новобудовах, чи на вторинному ринку. Однак це не буде надто велике зростання, каже Роман Вольчинський.
Всі, скажімо, передумови кажуть про те, що логічно і правильно, коли ціни будуть якби підростати. Тому що метр квадратний і в забудовника буде якби зростати, відповідно, складова собівартості метра квадратного, вона дорожча, відповідно, ціна буде дорожчати. За первинкою, як за правило, тягнеться вторинка. Тому ці процеси, вони взаємопов'язані і вони, ну, нерозривні, і це буде відбуватися.
На ціну впливає чимало факторів, пояснює експерт з нерухомості. Насамперед місце розташування, кількість кімнат, площа, наявність або ж відсутність ремонту тощо. Тож у Луцьку ціна на житло посередні, якщо порівнювати з іншими регіонами. Найнижча ж ціна на однокімнатні квартири, якщо порівнювати обласні центри, у Запоріжжі. Вартість однокімнатної – близько 920 тисяч гривень.
Саме так зустріти ворогів сусідньої Білорусі готуються волинські тероборонівці, якщо ті раптом таки наважаться напасти. Потужною зброєю та справжньою мужністю наші воїни готові зупинити будь-який напад і зрівняти ворожу орду з волинськими болотами.
Днями бійці 100-ї окремої територіальної бригади провели чергові навчання на прикордонні з Білоруссю. Цього разу воїни відточували навички зі стрільби зенітних гармат.
Ми сьогодні працювали з ЗУ-23 і працювали з ДШК-М. Дуже хороша зброя. По-перше, вона в нас нова. Ми займаємось постійно, ми їздимо на стрільби, відпрацьовуємо.
Воно дозволяє вести як по наземних, так і по піхоті і малоброньованій техніці вогонь.
Серед бійців і пан Петро. Цей чоловік пішов захищати рідну батьківщину з перших днів повномасштабного вторгнення. До 24 лютого він був директором школи на Ковельщині. Зізнається, сумнівів щодо того, аби стати на захід України, у нього не було жодних.
Ніяких думок не було. Тільки треба йти захищати. Ну а хто, якщо не ми?
Відтак усі бійці тут налаштовані рішуче, адже ціль у всіх одна – захищати рідну землю від окупантів.
Ми чекаємо противника, якщо він прийде на нашу землю, ми будемо її боронити до кінця, захищати. Це однозначно. Ми дамо раду 100%. Навіть я можу сказати, що 1000%. Це буде, ну, як на мою думку, особисто, це буде, ну, для його це буде останнє, що він зробив при своєму керівництві. Для нас це буде просто, ну да, буде важко. Ну, я думаю, що нічого їм тут не світить. Просто нічого не світить. Ми будемо стояти, ми будемо захищати до кінця.
Вона тут в цих болотах і залишиться гнити, одобряти нашу землю. В цьому немає ніякого даже сумнівів. Людям можу сказати, щоб навіть даже не сумнівалися, не переживали. Кордон на замку, ми тут тримаємо, стоїмо, а ніхто відступати не буде.
Все буде добре.
Змінити офіційну назву Росії на Московію. З такою пропозицією владика Луцький та Волинський Михаїл звернувся до депутатів Луцької міської ради. Так, він пропонує такі зміни, адже вони мають історичне підґрунтя. На думку владики Михаїла, зміна назви на Московію для українців, прямих спадкоємців Русі, буде справедливим. На пропозицію владики депутати відреагували. Так, голова фракції «Громадянський рух свідомі» Тарас Шкітер опублікував відповідний допис на своїй сторінці у Фейсбуці.
Як голова фракції громадянського руху «Свідомі» в міській раді я отримав лист від владики Михаїла, митрополита Луцького та Волинського, і він просить, щоб ми звернулись як депутати до центральних органів державної влади, щоб вони використовували термін «Московія», а не «Росія». Тому це має історичне підґрунтя, але про це мало говорять як в суспільстві, так і на телебаченні. Владика запускає цей процес. Саме тому я вирішив зробити його публічним, я про це написав в своїх соцмережах.
Ми зараз збираємо інформацію, щоб сформувати конкретний порядок наступних дій.
Тим часом ми вирішили поцікавитись у лучан, що вони думають про таке, так би мовити, перейменування сусідки-агресорки.
Я думаю, це дуже гарна ідея. Ну, не знаю, це, мабуть, вже якось так прижилося в нас всіх і, думаю, дуже гарна ідея буде.
А що з того зміниться? Станете лучше жити?
По-моєму, гарна ідея. Варта уваги, заслуговує на позитивну оцінку, тільки на позитивну оцінку.
А як от ви особисто називаєте країну-агресора?
Ну, не самими хорошими словами, <laughs> дуже негативними. Раша, Росія, більше ніяк.
А чи заслуговує вона, на вашу думку, от носити те звання, яким вона себе позиціонує, як Російська імперія?
Однозначно ні. Жодної імперії вона не заслуговує, вона не є імперіалістичною державою.
Це їхня держава, вони як хочуть, так і називаються. Я думаю, як там люди є свої, це нам, ми ж українці, у нас своя держава. Хай вони самі відстоюють свою якусь свободу. В них там теж, як бачите, війна, вони там між собою не можуть розібратися.
Деякі лучани навіть вважають, що Московія – це занадто лагідно для країни-терориста.
Підарасія.
А ще які варіанти?
Мені більше й не потрібно. Цих досталь.
Було б добре, якби такої країни взагалі не існувало.
Зазначимо, що до початку повномасштабного вторгнення за відповідне повернення Росії її історичної назви Московії проголосували депутати Львівської міськради. На Волині ж рішення про перейменування вже прийняло єпархіальне управління. Чи проголосують за таку пропозицію депутати Луцькради, дізнаємось згодом. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!